А компанія Вагнера створює центри військової підготовки вже у Курській та Білгородській областях. Про це заявив куратор вагнерівців Євген Пригожин, той самий кухар. За його словами, йдеться про місцевих так званих ополченців, яких готуватимуть до оборонних боїв, якщо ЗСУ підуть у наступ на територію Росії. Пригожин вважає, що першу лінію оборони має сформувати місцеве населення з розрахунку 10 осіб на 1 кілометр лінії фронту. При цьому він пропонує охопити такою підготовкою усіх дорослих чоловіків цих регіонів і готувати їх хоче без мобілізації. Влада Росії офіційно не підтверджувала можливість реалізації такого плану, але ж то давайте обговоримо всі ці наміри Пригожина. Можливо, це стане підставою для ще одного наступу. Спробуємо зараз долучити до нашого ефіру Михайла Притулу, це військовий експерт. Пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, Київ.
Так, ну слава Богу, вдалося нам зв'язатися з вами і відео, і аудіо, тому що ці віялові відключення нам час від часу заважають. Ну що ж, ці дії, які ми бачимо, ще під підписом ЧВК «Вагнер», що вони можуть означати? Чи дійсно вони можуть спонукати до ще одного наступу Російської Федерації, там, наприклад, з півночі?
Навпаки, все в точності навпаки. Це може свідчити про наступ Пригожина на Москву. Перш за все на Москву. Всі ці події, які ми бачимо, вони перш за все мають розглядатися у рамках боротьби всередині Москви за владу в Кремлі. І інакше розглядати ці дії просто нереально. Тому що Пригожину думки Путіна, якось вони щодо історичної ролі Путіна в історії Росії, йому якось це до лампочки. Але особисту персональну гру за свою владу в Росії він вже почав, і він створює свої військово-політичні, так би мовити, представництва в регіонах для того, щоб набирати собі і прихильників у вигляді місцевого бізнесу, який буде підтримувати, і бойовиків, які будуть допомагати йому боротись за владу. І треба розглядати саме таким чином, так само, як і дії інших ігроків на цій арені у боротьбі за кремлівську владу. Це досить сильно впливає, звісно, і на характер бойових дій їхньої армії тут. Для Пригожина це можливість відкатати своїх бойовиків, їх підготовити, озброїти. Яку, скажімо так, легенду він при цьому видає Путіну, не має ніякого значення. Ну, звісно, він буде казати, що це бойовики для того, щоб захищати вашу владу, Володимир Володимирович. Насправді він грає свою гру. Так само, як свою гру грають там групи Патрушева, Бортнікова, Кадирова і Лаврова. От все це різні групи впливу, які зараз борються за владу.
І для них всіх разом військово-політичне ураження путінського режиму і путінських прибічників в Україні, воно для них бажане, так само, власне, як і для нас. Тобто це вороги, але ситуативно вони не лише воюють проти нас, але вони воюють одночасно і готуються воювати проти нашого ворога. Тобто там зараз почалась така велика гра всередині Москви, і вони зараз там працюють. Хтось співпрацює з американцями, власне, вони всі по тим чи іншим каналам зараз співпрацюють з колективним Заходом, з американцями. Джек Салліван там пояснив, що він співпрацює, ну, веде діалог з групою Патрушева. Звісно, Патрушев там свого сина хоче просунути до влади. Ну, це природньо.
Пане Михайло, тут цікаво, от ці всі факти, вони все ж таки підкреслюють те, що не один Путін малює цю ситуацію.
Бортник.
Це велика робота Кремля, повномасштабне вторгнення. Чи ситуація просто помінялася? На початку керував нею Путін, а тепер вже інші руки <laughs> простягаються до влади.
Ну, звичайно, вони бачать, що спочатку Путін там намагався утримати свою владу, йому потрібна була невеличка побідоносна войнушка. Ну, це в Росії традиція така.
Угу. На 2-3 дні.
Коли влада хитається під царем, його треба піти на когось наступати. Там на Японію відгребти в Японії на початку ХХ століття, там відгребти в Чечні, ще де-небудь відгребти. От. І тоді начебто посилюється влада, кажуть вони. От. Путін кинув в бій найбільш свої боєздатні частини. І Шойгу втратив вплив, тому що він втратив його разом зі своїми боєздатними частинами. Одночасно його, так би мовити, оточення почало бачити, що Акела втрачає свою силу, свою владу. І для того, щоб зберегти власне себе, вони почали будувати іншу структуру влади і самі боротись за владу. Ну, в цьому плані дії Пригожина стають абсолютно логічними і правильними з його точки зору. Тому що він посилює свою персональну армію, він стає політиком з армією, яка пройшла бої, яка отримала бойовий досвід і яка готова стріляти в росіян. Яка вже це робила, якщо ми беремо там про зеків, які для них це, так би мовити, природній стан. Він отримує свою силу і може воювати навіть там з ФСБ, конкурувати там, з кадировцями при потребі і так далі. Але всі вони разом ситуативно зацікавлені в тому, щоб зберегти свої сили, які вони створили за рахунок, скажімо так, Путіна, от, навчити їх, озброїти ці сили, але одночасно вони зацікавлені в тому, щоб Путін отримав військове ураження в Україні.
І от цей процес разом він дає ту картину сьогоднішнього дня, яку ми бачимо. З одного боку, Путін вимушений підтримувати бойові дії в Україні, йому там вже не до перемоги. Йому треба якось це виправити. Він міняє своїх генералів. От, може, якийсь генерал буде краще, ніж ті, які були перед цим. От, може, він там, може, коней треба ще приведе, будуть воювати на конях. От, все може бути, зброя закінчується, це важко. А поплічники поруч, вони, так би мовити, да, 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 Володимир Володимирович, ми вас підтримуємо, але вони думають не лише про сьогоднішній день Путіна, а й про свій завтрашній день, про дні своїх дітей, про своїх коханок, дружин там і так далі. Вони про це думають. От. І, звісно, вони намагаються зберегти і свій вплив, і свій соціальний статус, і ті гроші, які були виведені за кордон на протязі там всього правління.
От саме про збереження тут дуже цікава ситуація складається, що дискредитуванням зараз самого Путіна намагаються зберегти путінський режим. Наскільки це вдасться їм зробити?
Ну, путінський режим вони зберегти неможливо. Вони розуміють це всі ці. І тому вони зараз, ну, позиції для перемовин які? Тобто вони з одного боку кажуть: хлопці, віддайте нам, будь ласка, ті гроші, які ми вже вкрали, які знаходяться зараз в банках нерезидентах у валюті першої категорії.
Угу.
Це я цитую з сайту Центрального банку Росії. От. А ми будемо гарантувати вам. А що вони можуть гарантувати, наприклад, західним партнерам? Закінчення війни в Україні. Вони можуть загарантувати вивід військ російських з окупованих територій. Вони можуть гарантувати там здачу ядерної зброї Росії. І вони можуть гарантувати арешт Путіна і доставку його в Гаагу.
Нам все підходить.
Нам все підходить, все гаразд. Я їм всім бажаю успіху. От. Так що от такі процеси зараз йдуть на болотах. Ну, це природні процеси гниття, так як воно і має бути.
А от цікаво, як будуть розгортатися далі події. Якщо вже на крісло Путіна намічається чимало бажаючих, то в що це може перетворитися? На якусь війну всередині Росії, наприклад, або просто війну в Кремлі серед можливих майбутніх імператорів, які бажають дістатися до крісла.
Це як карта ляже вже. <laughs> Тут важко передбачити. Може, це закінчиться просто договорнячком між цими силами в одному випадку. І вони скажуть, ми білі пухнасті, у нас все гаразд, ми будемо, ми ніколи, ні, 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 ні.
Угу.
Ось все, що завгодно, віддайте нам на
А от чи росіяни можуть вплинути на цю ситуацію? От самі росіяни, звичайний росіянин, який, по суті, що нічого не вирішує, вони самі це визнають.
Ну, вони можуть вплинути, коли їх будуть бити дуже сильно, тобто втрати Росії будуть досить великі на фронті. І врешті-решт у них буде лозунг там «штики в землю», йдемо на Москву і так далі. Ну, хтось може бути і фронтменом цієї ситуації. От. І, звісно, вони швидше підуть за тим, хто буде фронтменом. Ну, фронтменом може бути той же самий Пригожин з ЧВК Вагнера, який відійде від спин росіян, яких гоне на бійню, і скаже: хлопці, і погони їх тепер на Москву, замість того, щоб гнати їх проти України. Це варіанти подій. Як там буде розглядатись, це зараз ніхто не може передбачити, тому що залежить від того, які там сили будуть діяти.
А от чи слід чекати реакції якоїсь від...
От. Я сподіваюся, що врешті-решт,
Я перепрошую, пане Михайло, а от чи слід чекати реакції якоїсь взагалі від місцевих, наприклад, там Курської, Білгородської областях, бо їх же ж там збирають тепер до Вагнеру?
ну, знаєте, є можливість того, що, наприклад, якісь групи впливу в Білгородській, Курській області виникнуть, їх хтось підтримає, наприклад, Україна підтримує там створення Білгородської, Курської Народної Республіки, і в рамках репарацій вони запросяться до України. Ну, теоретично така можливість є. Наскільки це буде практично, ну, треба дивитися. З іншого боку, ми з вами зацікавлені в тому, щоб у нас був миролюбний сусід, або його не було взагалі. От. І в Україні треба підтримувати певні групи, ну, які мають мозок і не такі агресивні. Тобто це може бути якісь там інтелектуальні еліти Росії, ну, якщо такі залишились. Ну, там є певні персонажі, які мають зараз вийти і означити своє існування взагалі, там, що там є люди, які вміють думати. Тому що всі ці силові блоки, вони силові, їм думати не положено. От. Ну і звісно, там вони набирають людей, які можуть боротись за владу, але керувати Росією і розпоряджатись цією владою вони навряд чи можуть. Ми бачимо, що вони до цього жодна з цих груп впливу не змогла розпорядитись владою в Росії в інтересах самої Росії, в інтересах власне народу Росії, для того, щоб він розвивався, ріс, а не деградував. От. Ні група Бортнікова, ні Пригожина, ні Лаврова, ні Кадирова, ну ніхто, ні Путін, вони ніхто не дбали про розвиток Росії. Вони дбали про те, щоб розвивати, ну, може, максимум там свій дворець десь на Чорному морі, який тепер невідомо, як треба використовувати.
Так, ми це, власне, також розуміємо.
От.
Ну, чекаємо, чекаємо на розвиток подій, будемо все коментувати. Ще будемо з вами чимало чого цікавого обговорювати у змінах, і, зокрема, і влади Російської Федерації. Дякую вам за розмову. Михайло Притула був з нами на зв'язку, військовий експерт, полковник запасу СБУ.